Вітаю, малята! Сьогодні заняття хочу розпочати вам з казки про лісового господаря. Слухайте уважно.
Він був невтомним, щодня обходив увесь ліс і завжди знав, у кого зайченя народилося, у кого більченя навчилося стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, деякі гриби ростуть. Дуже йому подобалося, коли влітку та восени до лісу приходили люди. Він допомагав їм знаходити великі галявини грибів. Та коли ставало сумно, він йшов з лісу до людей і розповідав про лісове життя.
Діти, до нас сьогодні в гості завітав лісовичок, щоб хоче розказати про життя тварин взимку. Цікаво вам буде, діти. Але спочатку, діти, лісовичок хочете перевірити, як ви знаєте тварин диких. Пропоную вам пограти в гру. Якщо ви знаєте, треба плескати в долоні. Якщо неправда, то тупотимо ніжками. Будьте уважними. Вовки сплять у лігові, правда чи ні? Білка спить у берлозі, правда чи ні? А де ж тоді спить білка? Так, в дуплі, правда. Медвідь їсть малину, правда чи ні? Зайчик стрибає по деревах, правда чи ні? А хто ж тоді стрибає по деревах? Так, це білка. Лисиця їсть моркву, правда чи ні? А хто ж тоді з лісових звірів полюбляє моркву? Так, це зайчик, молодці. Молодці, дітки. Лісовичок дуже задоволений і каже, що ви добре знаєте про лісових тварин. А тепер давайте назвемо тваринок, яких ви бачите на картинці. Так, зайчик, медвідь, білочка, лисичка і вовк. А скажіть, а хто спить взимку? Так, це медвідь. А скажіть, подивіться уважно на зайчика. Якого кольору шубка у зайчика взимку? Так, вона не сіра, а біла. І ці тварини, які, діти? Дикі тварини, так?
Молодці, діти! Лісовичок бачить, що ви багато чого знаєте. Діти, лісовичок хоче поділитися з вами важливою інформацією про білочку. Слухайте уважно. Білочка живе на деревах в дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа й осені білка збирає їстівні припаси, гриби та горіхи. Малята, як ви гадаєте, яка відмінність між білочками на картинках? Так, діти, правильно. Коли настає зима, вона змінює шубку з рудої на сірий колір. Вона допомагає білці менш бути помітною бути взимку. Вона взимку може собі знайти їжу. Це шишки, ягоди, горобини. Ось так, малята, білочка перезимовує. Ви, напевно, вже засиділись, діти. Давайте пограємо в гру, яка має гру «Примерзли».
Бігайте по кімнаті. Коли музика зупиняється, вам необхідно зупинитись та стояти на одному місці, наче ви примерзли. Один, два, три, гру почни.
Дітки, лісовичок дякує вам за чудовий проведений час. Йому вже час повертатися до лісу. До нових зустрічей. Діти, скажіть, важко звірям зимувати взимку? Так, я з вами згодна. Важко їм зимувати взимку, коли сильні морози і сніги. Дякую вам за заняття.